Коли я постарію, як вино, стану сухою, як осінній лист, і пам'ять зрадник вмоститься на дно, а мозок, як в дитини, буде чистий. Мені хтось із сім'ї нальє вина, поверне на колясці у бік моря. Я залпом вип'ю келих той до дна. Денис бурчить, що бабка алкоголік. І син розкаже донечці своїй, моїй правнучці, і, можливо, Валентині, що бабка колись теж була вогонь, свіженька, молода, як на картині. Їй 36, тільки початок віку. Її любов – наш старий дід Денис. Для неї нема краще чоловіка. І він виконував їй будь-який каприз. Він посадив їй виноградник у саду, купив будинок той, що біля моря. І кожну мрію, божевільну чи пусту, вони здійснили разом, як і долю. Дівчатка і хлопчики, я запрошую вас на презентацію, яка відбудеться 2 листопада у бібліотеці Дамарку Валенсії. Буде гумор, вірші, буде багато жартів, буде театр однієї акторки. Я запрошую вас і буду робити все, щоб вам було цікаво, весело, іноді моторошно і страшно. З повагою, ваш автор.